Всім привіт, друзяки! Сьогодні ми знову граємо в Майнкрафт. Зараз ми будемо виживати в тому селищі, що було в попередньому відео. Але, щоб нам, звісно, вижити, нам потрібно не помирати. Бо в режимі хардкор помреш і не встанеш, як кажуть. Тож, я вирішив більше не помирати. Е, тож зараз ми в моєму будиночку. Вітаю, вітаю вас, це мій будинок. Я бачу новий ресурс, проте зараз я його заберу, але тільки поїм. Бо якщо я не поїм, я можу потім померти. А це не дуже добре. Так, заберемо повідець, щоб він тут не, не валявся і все. Ага, все. Тепер я можу кроля прив'язати. Кріль, стій! І у мене є лама. Я буду на ній їхати. Не лама не любить. Воу! Швидкий! Тікаємо, друзі! Ні, я серйозно тікаю. Хто там? Де вони? Не помітив, там я бачу кролик. Привіт, кріль. Трохи сумно, що нас окружили зомбі. Зомбі, зомбі, зомбі. І в нас навіть немає луку, щоб перейняти на них своє увагу. У-у-у, увага! Як було в минулому відео, як я вам казав, то я просто зроблю одне, одну таку хитрість. Я просто піду в свій бункер. Швидше в бункер спускаємося до мого бункера. Він під землею. І в ньому є дзвін. Мій дзвін дзвінко лунає. Точніше, не дзвінко. Бо він стоїть. Але чому в укритті дирки? Я всього лиш мій верблюд. Це дуже добре. Я забрав два два блоки і все. Нікого тут немає, а я пойду далі.
І навіть не прийшлося використовувати екстрене. Я, я старі зомбі. А зараз вже день, чи теоретично, чи ні. А, а де всі жителі? Е, серйозно, тільки вони залишились? Хлопці, що залишились тільки ми з вами. Хлопці, тепер тільки ми в нашому поселенні. Та ні, друже. Ах, тепер ми голодуємо. Да. Бо у нас майже нічого не росте. У нас погано все дуже росте. Я навіть вирушив на пошуки яке я скинув давним-давно, але його вже там не було. Ще в минулому відео. Я скинув його сюди. Але його вже там навіть не було. Тож ми, хлопці, з вами скоро почнемо голодувати. Я зараз вам роздам хліба. О, я зараз тобі дам трохи хлібу. Хлопці, тримайте воно по хлібу вам. Ти його забрав? Молодець, і побіг від мене. Хлопці, я буду з вами ділитися. І з тобою, і з ним треба поділитися. У мене найменше хлібу. Привіт, житель. Житель, стій. Стій, жителю. Я ж тобі їсти дати хочу. Ну стій. Ось на. Поїж, тримай. Що ж ти, хлопче, ну чемно. Їж на хліба. Він втік, ну добре, тоді тобі дам. п'ятнадцять хліба. Хлопче, тобі повезло. Що? Я не, я не понял. Він забрав мій меч. Що? Е, алло, віддай мій меч. А де мій меч? Де ти мій меч дів? Він мій меч стирив. Ауч. Тепер мене немає чим оборонятися. І немає як рятувати жителів. Він мене меч забрав. Треба зайти.
Каміння. Я зроблю собі. Стоп, а чи немає золота? Ще десь. А, є золотий меч, я не хочу собі. Так, візьмемо наше кайло і палицю. Здобудемо два каменю і все. І золото, звісно, яке там стоїть. У мене весь хліб забрали, та ще й меч. У мене забрали все. І скоро і хату заберуть. Я скоро буду бідним без хати. Хоча це неправда, бо я вічно буду жити. А, хто це двері не позакривав? Дивно. Я начебто закривав, а ну, закрою. Стоп. Зачем я його, то нащо я його добував? Аго! А, для мотики, точно. Я ж собі хочу мотику зробити. Подивимося, можу собі зробити мотику. Для мотики потрібно що? Це треба що. Але добре, що коло моєї хати щось є. І в мене вже є три палиці. І це дуже добре. Все, пішли, друзі. Тепер крафтимо нам собі ось це. Диш, диш. Тож ми будемо супер швидко збирати сіно. А, хлопці, я зберу у вас тут все сіно, щоб я міг нас прогодувати. Я зберу все сіно, щоб я міг прогодувати і жителів, і себе. Я навіть міг би зробити одну скриню, окрему скриню, якби вона в мене була. Я б зробив і спеціально її зробив для того, щоб добувати хліб. Спеціально для хлібу. Я зберу все сіно в селищі, бо нам потрібно і, і, і тут. Ой, навіть все сіно. Ні. Ні, це сіно не можна. Хай воно там сидить. Зомбі. Це хай вони самі там сидять. Я буду збирати сіно. Е, що? Звідки ви беретесь? Алло, малышня. У нас нема тут садів. Що це там у нас таке? Якась у них там штука є. А ну, малышня, сюди всі, підійшли. Ага. Ні. Зробимо природний харч. І це буде купа сіна.
Ось, у мене є вже природній харч. Все, дивіться, скільки у мене природнього харчу. А хліба буде точніше, ще менше. Тому що м, хліб робиться з трьох шматків сіна. А сіно, якщо порахувати не стільки багато, то все рівно буде дев'яносто дев'ять плюс хліба. Оце так, оце в мене хата. А мені взагалі самому вистачить цього хліба. Так. Я не буду з жителями. Стоп, почекайте нам, мені потрібні палички. Я заберу собі багато палиць, щоб потім, щоб потім з них зробити собі, знаєте що? Щоб потім з них зробити собі звичайний, е, звичайне топливо для пічки. Бо у нас в пустелі є дуже багато пустельних кроликів, а коти їх вбивають, а м'ясо просто валяється. Тож його не можна, щоб воно лежало на землі. Тож хліб я залишу собі, або наоборот, не знаю, або хліб віддам селянинам, а собі заберу нормальну їжу. Або буде наоборот. Добре, все, пішли. Стоп, що ніч? Ну, темніє. Ні, не темніє. Цікаво. Ага, шукаємо багато кустів. Щоб їх отримати, будемо ламати кусти. Палок. У нас буде багато, мені потрібно багато палиць. Навіть так багато, щоб що ж сам паличник помер. Оп. Ого, вже шість палок у мене є. Ну, але цього взагалі недостатньо. Щоб зробити нормальне, нормальну собі їжу, то потрібно Боже. Скільки своїх ламати треба? Їх кактусів. Чи що це за засохлі кактуси? Корова, привіт. Там бачу риф, але я туди не попливу. Бо я маю забирати палки. Бо без палок у нас не буде нормальної їжі. А їжа якби нам потрібна. Побігли! Заберемо це собі. Палички я забираю собі. Хто має палки, давайте мені палки.
Угу. Близько стака ми довго їх шукати будемо. Да. Це стоп, вони що там? Не хліб кормять? Ось тут є багато кактусів. Вот. Раз, два. Ого, вже дванадцять штук. Якщо я зберу все це поле, то тоді я може і получу стак. Але стак по-іншому я, я б не збирав. Що я ще не знаю, чи я взагалі його зберу. Може, на цьому полі їх і не вистачить, щоб зібрати стак. Але мені здається, має вистачити. Мені здається, що я буду їх збирати не один день. На цей день. Точно, тому що вже літо. двадцять чотири, залишилось всього сорок і все. Це капець. Зараз заберемо вже до ночі. Щоб вже ми не, не витрачали більше часу. Нічного дня. Ось. Скільки вже в мене палиць є. Ось. Ого, який джекпот. Тепер залишилось всього. Вже залишилось всього трошечки. Вообще грамульку. Де не заспавнився. Треба бути обережним, а не паки збирати. Бо ми все ж таки в хардкорі. Я вже не збираюся тут помирати, тож побігли. Ось тут зомбі житель. О, все, п'ятдесят. Мені цього вистачить. Сподіваюся, цього вистачить. Що там спить житель десь у мене? Ну та хто двері це не забивав? Зомбі житель. Фу, хорошо у нас. Хоча б якийсь житель виживе. Там що житель виживе. Але небагато. Мені здається, що взагалі небагато виживе. Все, забираємо їжу нормально. Жалко, звісно, не нормальне топливо. Але... Але це єдине топливо, яке є взагалі в цьому світі. Ну, крім кнопок і ще чогось.
Житель, тікай в хату, давай, швидше. Хлопче, тікай в хату. Ну не, не туди. Чувак. Ты встанешь, блин, дурак. Ну, вставай. До мене хас пробрався. А! Ні. Жителю, давай. Де ти? Ух, на мене хас напав. Це було екстремально. Тепер я не маю спати вночі. Ти чуєш це чи ні? Тому що якщо я буду спати вночі, то ці жителі просто помирають. Бо без... Що? Як ви тут спавнитесь? Ого, тут же ж світло є. Чи вони якось залазять? Тепер не залізуть. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе-хе. Ох, ну, дирявий, дивиться. Посижу. З мечем. Добре уйду з тебе. Колопещек. Бу. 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 Колопащик. Помер. Він помер. Ауч. Треба подивитися, чи є дорослі жителі десь. То малі то є десь. Чи всюди є? Малі всюди є. Там капець, скільки зомбаків. Спавнера понаспавнились. Надо їх повбивати. Зелений! Ні! Зелений! Відвали, зелений! Зелений, відвали! Відвали, зелений! О, зелений відвалив. Ви теж, звісно, зелені, проте не настільки. Ви більш на Стіва схожі. Спи спокійно, малюче. Ай! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Скелет! Це небезпечно. А де він взагалі був? М?
Та це скелет білий. Туди я не піду. Що ти мене преслідуєш? О! Воно не чіпає його. Мене не чіпає, поняв, зелена. Я тобі не лялька. Не чіпай мене. Я серйозний пацак. Так, все. По-моєму, всі живі. Ну, бо нас залишилось там, звісно, небагато. Але малих дуже багато. Так, будь ласка, зажити не встань. Торгувати з ним? Ем, а як я торгую з ним? Накидати. М, м, А що, з тобою можна торгувати? Ні, ні, провалаю. Все. Хм? Ну, впав. Все, подивимось, скільки тут палок згоріло. Ого. Ого, скільки згоріло палиць. Багато. Ага, дуже. Угу. Малі жителі бігають як скажені. Так, а що у нас тут, хлопці? Тут, як завжди, все погано? Угу, понятно. Надо бігти туди. Побіжу сюди, щоб викласти майже всі, всі свої ресурси, окрім їжі, бо вона мені потрібна для їжі.
А без їжі я б не вижив. Це все виживання. Тож я навіть, напевно, бо в мене тільки дві е, штуки кролика. Тож я візьму ще собі хліба на, на запас. Все, побігли. Побігли до жителів, ой, бо їм там потрібна допомога на, на городі. Вони ж тут не справляються щось. О, я придумав, як ми видобу- видобудемо кістяну муку. Кактус, це ж теж рослина. Мені здається. Ну, бо такі є. Кактус це теж рослина. Чуєш, чувак, тут у нас працює компостер, нам треба багато кактусів. Дуже багато кактусів. Рослинність можна кидати сюди. Значить, тепер ми кактуси будемо викидати в компостери. Ті, що в горщиках, звісно, ні, бо вони просвічують, просвіжують. А, куди я впав? Просвіжують нам будинки. Щоб там не смерділо. Це добре. Що у нас є природний антисептик. Ну, точніше, не антисептик, а наш вентиляція. Їмо, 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 тікаємо. Тепер ми тут, і жителю я приніс тобі ще кактусів. Все, зараз я буду використовувати собі. Не вистачило кактусів. Треба ще кактус. Я зрубав ще один кактус і прибіг. Ура! У нас є перша кістяна мука. Є, бой. Вообще це мій буряк. Той. Стоп. А, що таке? Ого. Хлопче. Що ти робиш? Він забрав у мене всю. О, дякую, хлопче. Хлоп, чувак, у нас з тобою дві грядки засохли. Моркву заберемо собі. Морква випадає в великій кількості, тож ми її заберемо і трошки посадимо навіть. Навіть трошки посадимо. Все. А решту я можу дати тому. А, чи ти не торгуєш нею? Ну, добре.
Це допоможе мені е, торгуватися з жителем. Бо хліба я йому не хочу давати, бо хліб мені і самому потрібен. А от сіно, ну, сіно мені не потрібно. Тож, жителю, чекай на мене, я йду з, з пропозицією на сіно. Якого у мене зараз буде валом. Аж майже. Стоп, жителю, де ти? Жителю, у нас тут дві грядки за... засохли. Чувач, о, дякую. Я хочу ще. Ура! Пироги! Ого, у мене двадцять пирогів. Дякую тобі, фермере. О, у мене навіть хліб. У мене навіть пшениця є. Привіт, чувак. О, забирай собі, да. Що, ти ще цим торгувати вмієш? Та три, потім можна буде печеньку купити, але щоб щас я не можу. Так, друзі, давайте зараз ми збираємо багато-багато кактусів, ну десь п'ятдесят три, може, кактуси. Хоча це буде дуже довго. Але все ж таки нам потрібно для компостера воно. Щоб ми могли потім швидко виростити собі поїсти. Бо їсти нам треба багато, щоб не помирати. Я б зробив ферму кактусів, але тут немає матеріалів. Бо це пустеля. І реально пустеля, тут ще пусто. Я знайшов назву, чому цю, цю пустелю назвали саме пустелею. Візьму моркви. Я буду по-різному їсти, бо хочу. Тікаємо. Зараз я буду... О, а що тут у нас росте ще раз? О, тут росте і морква, і не хватає. Житель, неси кактуси. Хм. У нас тут проблема, жителю. Жителя! О, стоп, почекайте мене. Друзі, давайте підемо до моєї хати. Знаєте, що зробимо? Візьмемо мотику. Мотику, реально, мотику. Нашу мотику. Забираємо нашу мотику і йдемо до жителя на грядку. До жителя на грядку, бо, ну, реально, бо... Стоп, що ти робиш? А! Ух, він не забрав мою мотику.
Все, біжимо, біжимо, біжимо до жителя. І все. Все, ми прибігли. У нас якраз є дві моркви, щоб їх посадити. Ось раз. Ем, що? Чомусь. О, нарешті. Ем, раз, два. Все. Побігли назад до будинку. Зараз ми біжимо назад до будиночку. Не знаю тільки по що. А, згадав по що. О, хліб. Який в мене взагалі тут був в інвентарі весь час. На жаль, друзі, на цьому наше відео буде закінчуватись. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал, ставте лайки вдруге. І до побачення! Всім до наступних зустрічей!